Який метал є рідким за кімнатної температури? Галій. Прапор якої країни не є прямокутним? Відповідь А. Непал. Яка єдина гірська порода може плавати на воді? Пемза. Який єдиний континент без активних вулканів? Австралія. Яка стародавня цивілізація створила першу писемність? Відповідь А. Шумери. Який фрукт містить фермент, що розщеплює білок? Ананас. Який вчений відмовився від президентства Ізраїля? Альберт Ейнштейн. Яка комаха може жити без голови кілька тижнів? Тарган. Яка планета сонячної системи має найшвидші вітри? Нептун. Яку речовину спочатку продавали як ліки? Кока-кола. Кажуть, що підписка на наш канал робить борщ смачнішим, а шкварки хрусткішими.